Вітання нашим слухачам, вітання нашим глядачам, вітання овочівникам, вітання всім тим, хто є долучений до цієї нелегкої справи. І сьогодні пропоную вам поговорити про моркву. І сьогодні в студії з вами я, Ірина Кудибіна, спеціаліст по технічної підтримки компанії BASF, і мій гість Назар Самковський, менеджер зі збуту та маркетингу компанії BASF Нунемс. Привіт, Назар.
Привіт, Ірино. Добрий день, наші шановні аграрії. Так, дійсно, сьогодні поговоримо про таку стратегічну для українців культуру, як морква. Це як для виробників стратегічно, так само і для споживачів. Адже це культура, яка входить до так званого борщового набору. Тому розпочинаємо.
Так. От я, власне, тебе хотіла запитати, Назар, ну, морква в сезоні 24-25 року має всі шанси стати найдорожчим овочем з борщового набору. Чому так трапилося? Невже менше насіяли моркви? Чи не вродила, чи не взійшла? Які на то причини?
Ну, дивись, Ірино, за нашими оцінками, до 2022 року в Україні вирощувалось близько 6-7 тисяч гектарів моркви. Ну, це професійний сегмент. І валове виробництво сягало десь 500-600 тисяч тонн, що повністю забезпечувало внутрішній попит. Навіть були роки, коли даний продукт експортувався в ближні країни, зокрема там Молдова, Румунія. Ми пам'ятаємо, що трапилось в 2022 році, адже основні площі, це десь там понад 50%, де вирощувалось моркву, це були південні області. Це була Херсонська, частина Запорізької області. І моркву наші аграрії дуже швидко навчились, переключилися з інших регіонів, де можна сіяти у всіх зонах, у всіх областях України. 24-й рік показав наступне. Загалом посівні площі трошки скоротилися, а всі ми бачили, пам'ятаємо, який складний по клімату видався цей рік. Спека, недостатньо вологи, бо морква вирощується багато як без поливу, так і на поливі, в кого є така можливість. Тому загальне виробництво цього року просіло, впало. У відсотках поки сказати так важко, але ціна і тенденція ціни зараз показує динаміку до зростання. Тому ти права, мабуть, що 24-25 рік може стати таким індикатором цих наших господарств, хто вміє добре вирощувати і бореться за якість, і має відповідні обладнані сховища, щоб добре зберегти продукт.
Ну, так, виходить, 23-й рік і 24-й рік, ну, це абсолютно протилежні роки, абсолютно протилежні сезони.
Різні, так?
На твою думку, все ж таки наступний рік Чи є настрій у фермерів знову сіяти моркву? Можливо, вже зараз розпочалися якісь продажі насіння, чи цікавляться фермери, чи запитують, чи телефонують, як настрій в цілому на наступний сезон?
Так, наразі це вивчення так. Тільки позбирали врожай 24-го року, тільки заклали десь в сховище. Ще кажуть, навіть торгувати не було часу, бо ще там інші польові роботи, але зацікавленість однозначно є. Тобто кожне господарство, якщо він займається цими овочами, то він, ну, рік поганий чи рік кращий, все рівно він на другий рік буде сіяти.
Так.
Ну, зокрема, виходять з тих міркувань, які в тебе сховище. Як в мене там сховище на 1000 тонн, я не посію 50 гектарів, тому що я не буду мати де сховати. Це велика проблема. Ну і з крайнощі в крайнощі також не потрібно перескакувати. Коли посівні площі дуже великі, вал гарний, ціни нема. Тому цей баланс завжди має дотримуватись ринковий. Тому 25-й рік, ну, поки що показує хороші такі задатки.
Да, тобто в перспективі, я думаю, що на пізньо-весняний період морква буде в ціні ще вище, аніж на сьогодні є. А якщо говорити про імпорт, чи заїжджає в Україну імпортна морква, чи все ж таки це якийсь незначний відсоток, який практично не вплине на динаміку ціни на моркву в Україні?
Тут, власне, першочергово стоїть питання ціни. Якщо ціна в нас доходить до певної межі, тому до нас приїде і з Європи морква, і перша морква там з Туреччини, з Єгипту приїжджає.
Буде приваблива.
Тут все так само, що було по картоплі сталося. Ціна йшла, йшла до верху, дійшла до певної межі, і ми побачили імпортну картоплю на наших ринках. Це саме з морквою стосується. Але ці об'єми імпорту не такі значні. Якщо в нас в сховищах немає дефіциту, є гарна якість, і фермера штучно не роблять ажіотаж, не піднімають ту ціну, тоді ми справляємося повністю своїм валовим виробництвом внутрішнім.
Так, ти правильно зауважив, що сховища є дуже визначальними. На сьогодні ми знаємо, що в західному регіоні вже побудувалося декілька нових сховищ, але ми пам'ятаємо про те, що все ж таки левова частина сховищ по овочам все ж таки були сконцентровані на півдні України. І, звісно, що не кожне господарство має можливість вирощувати моркву під тривале таке зберігання. Якщо ж говорити про гібриди Нунемса, то все ж таки, які би ти гібриди радив на тривале зберігання? Ну і в цілому, які гібриди дійсно заслуговують уваги, на яку варто звернути уваги при виборі моркви на наступний сезон?
Дякую, Ірина, за запитання. Так, дійсно, селекція Нунемса має дуже широку лінійку гібридів моркви. В основному це є нантський сортотип, хоча цього року ми в Україні вже отримали ліцензію, реєстр одної моркви під назвою Кумбре, це є шантане сортотип, також є імператори, кольорові, це є більше нішові продукти, але також є клієнти, які займаються цим вирощуванням під певні види переробки.
З нашого основного асортименту я б хотів там виділити таких кілька. Всіма знаний гібрид Лагуна. Це є ранній, ранній гібрид, який можна сіяти якомога раніше, накривати агроволокном. В невеликих господарствах це накривають плівкою для отримання ранньої пучкової продукції. Тобто в травні ми можемо вже мати свіжу моркву щойно з грядки і є стара, скажімо так, яка добре збереглася в сховищах. Бо після всходів лагуну можна на пучок отримати вже десь на 60-й день, а на 100-й день це вже буде повністю товарна продукція. З основного сезону це є гібриди Альянс і Романс. Це такі вже знані. Альянс взагалі самий новий в селекції Нунемса. Це 120-денні гібриди для середнього та довготривалого зберігання, які дають надзвичайно хорошу якість товарну коренеплодів, придатні там для механізованого збору, для подальшої доробки, мийки, шліфовки. І дуже цікавими є два гібрида з пізніх, це Бріліанс і Каданс, вже там з вегетаційним періодом десь під 135 днів. І, власне, їхньою великою перевагою є довгий термін зберігання в сховищах. Це там 7 до 8 місяців без втрати якості. І тому це такий своєрідний конвейер ми можемо запропонувати нашим клієнтам від самого раннього гібриду до пізнього і повністю закрити річний цикл в виробництві і зберіганні.
Угу. Супер. Я думаю, що в цьому році буде увага до раннього гібриду.
Буде увага, так.
Можливо, вже хтось цікавиться вашими ранніми гібридами, тому що, ціна.
Так. Осінні замовлення також відбуваються, насіння є в наявності, тому доступне до наших клієнтів.
Назар, якщо говорити про якість насіння, я знаю, що Нунемс, це та компанія, яка приділяє, да, тримає марку і приділяє дуже так сильну увагу тому, щоб дійсно насіння відповідало всім тим якісним показникам, яке зазначено на упаковці.
Тримає марку. <laughs>
Але, зрештою решт, ми знаємо про те, що морква різних фракцій. Чим це зумовлено?
Так.
І все ж таки, якої краще фракції, віддати перевагу, на твій погляд? Чи має це значення?
Ну, морква взагалі є дворічною культурою. Тобто, щоб отримати насіння, запланувати якийсь певний об'єм там на наступний рік, цього року ми маємо висадити ті висадки і отримати, відповідно, врожай насіння. Гібриди дійсно діляться генетично на дрібне насіння, які дають в основній своїй масі більш дрібну фракцію, там 1,4, 1,6, 6,8, ну це вже середня. І є генетично крупне насіння, тому наших багато фермерів звертають увагу виключно на діаметр, ну, на калібр насіння. Але я би хотів наголосити ще на такому дуже важливому аспекті і нюансі, як маса тисячі насінин. Бо бували випадки, коли дрібніша фракція насіння мала вагу більшу, ніж крупніше насіння. Адже це є ендосперм, це є насінинка сама, яка дає проросток життя. Наша компанія дуже детально підходить до того питання підготовки насіння, доробки його, шліфовки, протруєння, і щоб з найкращими показниками прийти на поле і сіяти цю моркву.
Угу.
Тому, кажу, дуже важливим критерієм я би також хотів відзначити, це є маса тисячі насінин.
А от, наприклад, візьмемо досвід минулого року, можливо, і цього року, коли в силу недостатньої кількості природньої вологи були такі ситуації, коли морква не всходила певний період часу, їй просто не вистачало вологи. Що ти би порадив, коли складається така ситуація в полі?
Ну, я би хотів тут так ще нагадати або проінформувати, морква взагалі, насіння моркви має містить в собі ефірні олії, які заважають насінині прорости. Їй потрібно у себе увібрати 100% від своєї маси вологи, щоб вимити той ефір і дати проросток. Адже цей процес проростання в моркві, він як почався, він має закінчитись логічно, щоб вже вийшли сім'ядольні листки, перші справжні. Бо дійсно таке бувало. Бували такі роки, коли природньої вологи бракувало, насінина набрякла, дала первинний корінець, самий перший, а потім вологи не стало. Тому навіть тут деколи дрібніша фракція є зручнішою, менше вологи треба їй, щоб зійти, а для великої насінини треба її буде дуже багато. Тому, звичайно, що це питання може вирішити полив, але він не всюди є. Тобто задіювати і максимально зловити цю природню вологу і глибину посіву, бо це дрібнонасінна культура. І от процес висіву насіння дуже-дуже клопіткий, дуже важливий. Це рівномірно розкласти на рівномірну глибину. І от якраз ми дійшли до того моменту, коли от ми сіємо моркву, а в ґрунті є багато шкідників ґрунтових. Які рішення BASF може запропонувати, щоб якось мінімізувати ці ризики от, при посіві моркви?
Так, це дуже важливий, надважливий етап.
Так,
Це дійсно недостатньо купити насінини і покласти її в ґрунт. Потрібно її ще там зберегти до того часу, аніж ми отримаємо всходи. А ризиків землі дуже-дуже-дуже багато.
звісно.
Починаючи від ґрунтових шкідників, закінчуючи пліснявінням насіння. Ми розуміємо, що насіння моркви насправді може всходити в залежності від температури різний період часу.
Так. Від 7 до 50 днів.
Якщо холодний ґрунт, то може і 1,5 місяці всходити насіння, так?
Так.
А якщо тепліший ґрунт, наприклад, там
При плюс 20 морква сходить на 7-8 день. Якщо є волога, є температура ґрунту плюс 20, це 7-8 днів. При температурі ґрунту плюс 5 цей процес може тривати 50 днів.
Тому, відповідно, коли занизька температура, ми бачимо, що процес отримання всходів затягується, і в цей момент надважливо мати ефективно протруєне насіння.
Так.
В цей момент важливо мати захист від ґрунтових шкідників. Тому компанія BASF має гранульований інсектицид «Регент», який, відповідно, забезпечить оцей захист моркви, насінини, молодої рослини, потім дорослої рослини і вже сформованого врожаю в передзбиральний період, тобто, ти розумієш, такий досить великий період часу, коли Регент здатний забезпечити захист від ґрунтових шкідників.
Так.
Звісно, що на ранніх етапах морква – це не та культура, яка має здатність конкурувати з бур'янами.
З бур'янами, так, звісно.
Тому важливо захистити і дати їй захист від бур'янів на початках, на самому старті.
Так.
Це препарат Стомп 330, це препарат Стомп Аква, нова препаративна форма компанії BASF, яка проявляє дуже хорошу толерантність до культури. Тому в залежності від того, яку препаративну форму ми вибираємо, чи Стомп Аква, чи 330, відповідно норма застосування цих двох гербіцидів, вона буде різнитися. У нас, згідно реєстрації, це використання стомпа до всходів.
До всходів, після посіву, так.
Да, звісно, що сьогодні на ринку є альтернативні рішення, є інші ґрунтові гербіциди, але хочу зазначити, що Стомп – це саме той гербіцид, який проявляє найм'якшу дію на саму культуру.
Погоджуюсь.
Тому це треба розуміти і, відповідно, вибирати найлагідніше і найефективніше рішення. Тому ось це поєднання дає можливість Стомп бути саме тим гербіцидом, який можна використовувати на моркві до всходів.
Повністю погоджуюсь, бо це дійсно вибір, номер один фермерів, які займаються морквою. Це після посівне, перед всходами внесення стомпу. І тільки добрі відгуки.
Да. І, відповідно, в залежності від того, на яку поверхню ми будемо сіяти моркву, чи це на гряді, чи це на гребені.
Це дуже важливо.
Відповідно, якщо ви не маєте можливість використання і зміни форсунок, які би забезпечили ідеальне покриття, то тут потрібно компенсувати більшою кількістю водовиливу робочого розчину стомпу для того, щоб сформувати хороший і потужний екран від бур'янів.
Покриття, так. Екран захисний.
А якщо ж говорити в цілому про
Вегетаційний період, то наступним питанням наших фермерів появляється Коли ж починати працювати на випередки, ну, з попередженням, профілактично фунгіцидами?
зависить, ну, логічно так.
Ну, і побутує така думка, вони так озвучують, коли рядочки починають змикатися, це десь припадає на фазу там 5-7 справжніх листків, от тоді починати працювати фунгіцидами.
Угу.
Чи це вірна думка, чи можна якісь корективи внести? Що BASF, які препарати пропонує і в який час, от, власне, починати? Дуже цікаво.
Ну, да, ну насправді, звісно, що фермер формує свою систему захисту, виходячи з своїх можливостей, виходячи зі свого практичного досвіду. І те, як ти зазначив, що перша фунгіцидна обробка припадає здебільшого, починаючи з фази 5-6 листка.
Угу.
Звісно, ми мусимо розуміти, що окрім того, що патогени спеціалізуються на певній культурі, тобто мають видову спеціалізацію, але ще, окрім того, вони мають і онтогенетичну спеціалізацію, тобто здатністю розвиватися в певний період часу, тобто починати свій розвиток з певної фенофази розвитку моркви. Ну, я думаю, що ти ніколи не бачив, до прикладу, там, борошнистої роси в фазі там, 2-3 листка. Ні, ніколи.
Так, звісно, не було.
Ну, то немає сенсу, звісно, що починати обробку в таких ранніх фазах розвитку проти цієї хвороби. Але є період часу, коли ми працюємо з страховими гербіцидами. Є період часу. І ситуації бувають різні. Ну, добре, коли все добре. Гербіциди спрацювали і культура не отримала фітотоксичності. А бувають такі ситуації, коли морква, краї листочків отримують опіки, хімічні опіки.
Ну, опік, хімічний опік, так. А це ворота інфекції.
Так, і це є некротизована тканина, яка є хорошим місцем для того, щоб ця вся сапрофітна флора, по суті, отримала фору для свого майбутнього розвитку. Тому, звісно, що якщо така ситуація трапилася і морква отримала хімічні опіки від страхових гербіцидів, то, звісно, що тут варто спрацювати на випередження, не дати можливості альтернаріозу розвиватися на некротизованій тканині. І я би тут радила віддати перевагу Серкадісу Плюс. Навіть мінімальна зареєстрована норма 0,6-0,7 літрів на гектар – це вже буде гарантія того, що інфекція не буде концентруватися на цій некротизованій тканині. А якщо вона там не сконцентрується, не закріпиться, не буде лежати там мертвим грузом до того, як прийдуть сприятливі погодні умови, відповідно, коли вони прийдуть, ми не матимемо такого сильного всплеску розвитку цієї хвороби. Звісно, що далі, коли морква стає дорослішою і виникає розвиток, плюс ще погодні умови, ця спека цього року вказує на те, що морква була дуже сильно уражена борошнистою росою.
Так, от ти згадала за борошнисту росу. Цього року, так, відвідуючи одне поле, то звернув увагу, бо селекція Нунемс якраз одна з основних його цілей генетики селекції є направлена на виведення нових гібридів стійких до, ну, в тому числі альтернарії, до борошнистої роси.
Так.
І от на цьому полі наш гібрид Альянс зовсім не був уражений борошнистою росою, а гібрид-конкурент мав значні ураження. На що це повпливало? На фотосинтетичну активність листя, на... Ну і потім післязбиральний період зберігання буде також впливати. Тому, ну, тут генетика і селекція, зокрема Нунемса, направлена на підвищення стійкостей.
Тобто за однаковій системі захисту Елеганс мав менш, Альянс, я перепрошую, Альянс мав менший розвиток.
Так. Альянс. Так. Взагалі не було видно уражень.
Це надважливо мати гібрид в своїй сівозміні, який дає можливість, десь розслабитися, десь не своєчасно зайти з хімічною обробкою і десь скоротити, хай
Ну, так. Навантаження.
навіть на одну фунгіцидну обробку, але насправді то є гроші, то є собівартість. Але, зрештою решт, на сьогодні все ж таки хімічні засоби захисту залишаються чи не найбільш дієвими в контролі цієї хвороби. І плюс, звісно, що патогени мутують, патогени звикають до діючих речовин, які систематично використовуються кожний рік на тому самому полі. І не обов'язково це буде на моркві.
Полі, так.
Можливо, використання однакових діючих речовин на культурі попередника. Бо, враховуючи те, що альтернаріоз – це все ж таки космополіт, це збудник, який розвивається на широкому переліку культур, то, звісно, що на це теж варто звертати увагу. Тому в контролі борошнистої роси ми використовуємо Серкадіс Плюс.
Аркадій.
Якщо превентивно, профілактично ми можемо схилятися до норм менше, аніж 1 літр. Якщо вже борошниста роса почалася і пішло вже конідіальне спороношення, то ми вже, звісно, що обираємо норму вище, аніж 1 літр. І, звісно, що сігнум, це вже перевірений часом, це вже назва фунгіцида говорить сама за себе.
Так.
Тут вже не потрібно розказувати про діючі речовини, це просто препарат, фунгіцид, який перевірений часом, який добре контролює альтернаріоз, борошнисту росу, сіру гниль, склеротинію.
Це немаловажно, бо проблеми при зберіганні завжди вилазять.
Тобто, ти розумієш, які...
І що ми з поля привеземо продукт, який в склад, там ми його і будемо зберігати. Тобто склади дезінфікують, там ящики миють, але все, що привозиться з поля, це ми потім то зберігаємо. І тому ти згадала за сігнум, який є складовою, ну, 100% внесенням перед перезбиральний період? І за скільки часу, і з якими нормами краще працювати?
Якщо говорити про використання сігнума саме з метою запобігання інфікування тими збудниками, які здатні розвиватися в період зберігання, то, звісно, що варто звернути увагу на те, щоб сігнум був використаний не занадто пізно. Тобто розуміння в передзбиральний період інколи люди вкладають різну кількість днів. Дехто вкладає кількість там 2, 3, 5 днів, але насправді потрібно хоч би за 7-10 днів внести сігнум перед тим, як почнеться збирання моркви. Чому це надважливо? Тому що діюча речовина, яка потрапляє на надземну частину та на листову масу, вона все ж таки має спуститися в коренеплід для того, щоб запобігти потім розвитку цих гнилей в період зберігання.
Листову масу, так?
Ну, це логічно, так?
Так, важливо і логічно.
Це дуже важливо. Якщо говорити про норми використання сігнума, то згідно регламенту у нас зареєстрована 0,75 кг на гектар і 1,25 максимальна норма кілограма на гектар. Якщо ми говоримо про передзбиральний період, я би все ж таки схилялася до максимально зареєстрованої норми. Якщо в період вегетації ми хочемо контролювати альтернарію або борошнисту росу, нам достатньо використати норму до кілограма на гектар.
Альтернарію, так.
І, відповідно, фунгіцид виконає цю місію, яку ми на нього покладаємо. В цілому такі рекомендації по використанню сігнуму. Якщо, Назар, говорити про хвороби зберігання, я думаю, що ти відвідуєш все ж таки господарства, моніториш ситуацію по вашим гібридам. А як себе поводять ваші гібриди в камерах зберігання в залежності від періоду зберігання, зрештою? Які гібриди є і характеризуються в портфоліо компанії Нунемс як гібриди з тривалим, надтривалим періодом зберігання? Тобто до літа, умовно кажучи, можна прозберігати.
Ну так, то, що я на початку вже проговорював, так, це гібриди з довгим вегетаційним періодом, Каданс, Бріліанс. Під час збирання можуть пролежати 7-8 місяців без втрати там товарних своїх якостей. Альянс і Романс, вони так як у них вегетаційний трошки коротший, тобто в них і термін зберігання трошки менший буде. Але дуже багато все рівно все ж таки залежить від типу сховища і як його там зберігають, чи це насипом, контейнерами. Бо температура повинна бути відповідна при зберіганні, також вологість, щоб не давати можливості розвитку, бо не завжди у нас там ідеально стерильна поверхня чи коренеплодів, тобто створити якомога менш сприятливі умови для розвитку. А наші гібриди зберігаються дуже добре, Навіть в квітні, травні вони, виходячи з камери, йдуть на мойку, на упаковку, на кілограмові, п'ятикілограмові пакети. Тому це перевірено вже роками і часом.
Угу, супер. Що запропонувати фермерам?
Так.
І на сьогодні вже кінцевий споживач, особисто я, наприклад, заходячи в магазин, я вже буду віддавати перевагу овочам, які вже помиті, які вже упаковані.
Так, це є додана вартість для виробника.
Я вже хочу бути впевнена, що я купила якісну моркву. Відповідно, не в землі, вона помита. Я вже бачу, що якість відповідає тим вимогам.
Так. Тобто візуально ми вже можемо оцінити навіть її. Так.
І якщо говорити про гібриди Нунемс, то вони абсолютно добре, да, піддаються мийці, шліфовці, упаковці.
Мийці, шліфовці, упаковці. Генетично наші гібриди, ну що може так зіпсувати візуально, це зелені плечики, так звані моркви. Коли місце кріплення гички, воно там таке має трошки відтінок зеленкуватий, фіолетовий, то в гібридах Нунемса такого немає. Тобто вони помаранчевий від низу до верху.
Немає.
Тому ну, це для візуального, бо очі купляють спочатку. Ну, це є дуже такою відмінною рисою.
Так. Дякую, Назар. Дуже цікава і змістовна вийшла розмова. Дякую нашим глядачам, що долучилися до перегляду. Насправді, тема, про яку можна говорити, да, дуже можна говорити.
Можна говорити дуже багато довго
Насправді ми проговорили про такі важливі аспекти в технології вирощування моркви. Ми поговорили про гібриди, про захист ми проговорили, про всі переваги, які мають гібриди Нунемс.
про захист. Ну, все так.
Так. І, власне, якщо у вас є запитання, звертайтеся до нашого менеджера, до Назара. Я думаю, що він надасть вам всі вичерпні відповіді. І якщо у вас будуть питання по захисту цієї культури, ви в будь-який час можете звертатися до свого регіонального менеджера компанії BASF або особисто до мене. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.
Дякую, Ірино, за час, за таку змістовну дійсно розповідь. Дякую нашим слухачам. Кажуть, все буде морква, <laughs> це є такий же тех. Дійсно, вирощуйте моркву, сійте, щоб у вас все складалося, достойної вам ціни і мирного неба.
Дякую, Назар. Дякую.
До побачення.
До побачення.
BASF. We create chemistry.